Думаю, де це наш персик? Подівався, у нас світла немає. Піду перевірю. Думаю, якщо на вікні, то получить по своїй пушистій дубці. Але не на вікні. Закутався в плед. Прямо аж прижався так. Влігся сюди. Да, Персюня? Влігся? Говорю до нього, він хвостом виляє. Я говорю, я не з котом говорю, я з його хвостом говорю. Зручно тобі? Бачите, хвостом. <laughs> А очі які. І мурчить. Побачив мене і мурчиш, да? Закутався в пледик. У нас просто коли світло вимикають, то й батареї виключаються. Але в квартирі не холодно. Замовили персику ще ліки додатково, бо там е, одних вистачає на тридцять днів, а інших там шістдесят капсул, тобто на шістдесят днів. Замовили тільки що ліки. Зайшов на один сайт, заповнив замов, заповнив, заповнив заявку, все відправив. Глухо. Дві години чекав. Набрав їх. Не беруть трубки. Ні повідомлень, нічого не прислали. Зайшов на інший сайт. Тільки замовив, зразу бац, квитанція на оплату, типа платіть. І ще ту попередню не знаю, яке місто, а тут виходить, що з Києва, так що завтра вже й отримаємо. Тобто тільки замовив, вже так думаю, що завтра отримаю. Персик, так що тобі ліки замовили. О, як... О, хто там? Мамка ходить, да. Заважає спати. Говорю, що ви сюди претеся до мене? Але чуєте, як мурчить? Та-та-та, лягай, лягай. Лягай, не буду тебе чіпати. Може тебе вкрити ще? Вкрити, да? Давай тебе вкриємо. Таке кубло тобі зараз зробимо. Щоб ти поспав. Добренько так. Зручно? Що хвіст каже? Говорить, зручно. Носик ховає. Холодати буде. Прям занурює ніс.
І ти не заважати, да? Да, говорить хвостом, що да. Говорить, іди не заважай, я тут буду спати. Добренько, відпочивай. Відпочивай. Хороший котик. Хороший. Так, тебе погладимо. Щас. <laughs> Так я ж тобі підмощу, щоб тобі тепліше було. Все. Та пусти ти. Лягай давай. Та не забираю в тебе його, не забираю. Все, персик собі його забрав. Плед, буде на ньому спати. Ну все, іду.